Перший карнавальний ром у світі. І сьогодні я хочу приготувати вам карнавал. Смачний, цитрусовий, екзотичний, з нотками тринідад і табако. Тож, полетіли. Нам для цього потрібно Angostura Tamboo сорок мілілітрів. Додаємо трошечки витриманого і пікантного Angostura сім років. І тут правильно, скільки? О, ну да, п'ятнадцять мілілітрів. Далі додамо трохи екзотики, то, що нас пощіпує і дає трошки пестощів. Це буде маракуя пюре. І тут аж цілих двадцять п'ять мілілітрів. Ну а далі вже по кислості, по смаку, по балансу, чуть-чуть домашнього, прекрасно пікантного саур-міксу, всіх двадцять п'ять. І фінішуємо бітерочками, а бітерки ж які бувають? Правильно, ангустурка ж бувають. Orange bitter і какао бітер по два деша. Ну ж ви знаєте, таких напоїв гарнішу багато не буває. Тож, полетіли, листочко тамбука на чіпс ананас, боже, так! Чіпс лайма на... Ну і все, смакуємо. Друзі, якщо вам хочеться карнавального настрою, то Angostura Tamboo завжди вам в цьому допоможе. А я смакую свій прекрасний напій і рекомендую вам скуштувати цей неймовірний е, ромчик і приготувати отакий смачний коктейлясик по моєму же рецептику.